В межах профорієнтаційного проєкту «Ядерна школа РАЕС» старшокласники закладів загальної середньої освіти населених пунктів тридцятикілометрової зони спостереження атомної станції відвідали цікаві заняття. Під час ознайомчого візиту із учасниками поспілкувалися заступник генерального директора РАЕС з персоналу Олег Килюх та представник відокремленого підрозділу громадської організації «Укряд» в Рівненській області.
Рівненська АЕС вдев'яте відкрила свої двері для учасників ядерної школи РАЕС. Ми хочемо показати, наскільки в нас потужне виробництво, ми хочемо показати, наскільки в нас потужна команда, наскільки висококласні спеціалісти у нас. І ми хочемо, щоб якраз ці діти, які приймають участь, відчули це, побачили і потім приєднались до нашої команди.
Учні ядерної школи сьогодні дізналися взагалі про існування такого громадського об'єднання, як Українське ядерне товариство. Було розказано, для чого воно, що воно популяризує, а також було розказано, що Українське ядерне товариство бере спільну участь в розвитку як спортивних заходів, як розвитку атомної енергетики в цілому.
Знайомство з діяльністю Рівненської АЕС учасники проєкту розпочали із пізнавальної екскурсії в інформаційному центрі підприємства. Тут слухачам розповіли про етапи розвитку атомної станції, принципи роботи основного обладнання та наголосили на важливості функціонування енергогенеруючого підприємства. Побачене та почуте залишило у старшокласників позитивні враження, а також викликало щире захоплення та зацікавлення ядерною галуззю.
Мені екскурсія дуже подобається. Я дізнаюся дуже багато чого нового. Я, до прикладу, не знала, що таке уранова пігулка. Дізналася багато інформації про те, як працює станція, і це досить круто. Я раджу іншим старшокласникам доєднатися до проєктів ядерної школи.
Серед відвідувачів інформаційного центру були і вчителі, які високо відзначили змістовність екскурсії та важливість такої профорієнтаційної роботи для молоді.
Такі проекти мотивують, підтримують дітей, показують реально, чого можна досягнути. Для нас, для вчителів, це також пізнавально. Ми дітей веземо не тільки просто показати красиву картинку, потім вчителі на основі цих знань також дітям розказують ту саму фізику. Діти дуже люблять такі проекти, приєднуються і вже ходять, говорять, ми будемо писати реферат.
Також для учасників ядерної школи була передбачена оглядова екскурсія промисловим майданчиком Рівненської АЕС. Старшокласники побували в машинній залі енергоблоків станції, поспілкувалися із атомниками РАЕС та оглянули найбільші гідротехнічні споруди підприємства.
Звичайно, що вражає, тому що скільки їздили здалека, як бачив атомну станцію, то здалека не так видно, а в житті, в житті виглядає все дуже масштабно.
Я тут вперше, мене все дуже вразило, мене аж мурашки пішли по тілі. Мені все дуже сподобалось, воно все шумить так класно.
Спілкувався з працівником РАЕС, він доступно пояснив інформацію, показав, що як треба і до чого все тут. Це просто бомбезно.
Таке побачити випадає один шанс в житті. Ну, якщо, звісно, не приходити сюди на роботу.
Наступні заняття навчальної програми в межах проєкту «Ядерна школа РАЕС» для учнів закладів освіти територіальних громад зони спостереження атомної станції відбудуться під час зимових канікул. Тож попереду на учасників чекатимуть нові знання, корисний досвід та яскраві враження. Крістіна Хлонь, Павло Жих, УІТА ЗГ РАЕС.